Декомунізований Чернігів. Ми перший обласний центр в Україні, котрий перейменував усі вулиці, що потрапляли під дію закону про декомунізацію у встановлений термін, тобто до двадцять першого лютого. Міський голова у п'ятницю дев'ятнадцятого лютого підписав розпорядження з останніми тридцятьма п'ятьма вулицями. Такі кроки привітав голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. У місті тепер є Ремзаводська, Масанівська, Льотна, Лугова, Литовська, Одинцова стала захисників України, а Орджонікідзе – Земською. З повним переліком перейменованих вулиць можна ознайомитися на сайті муніципалітету. Воїнів-інтернаціоналістів стала імені Олега Міхнюка, афганця, котрий загинув у АТО і отримав звання Герой України. Таке рішення прийняли за порадою зі спілкою афганців. Нагадаємо, до цього було дві черги перейменувань. Спочатку повернули історичні назви, як то Хлібопекарська замість Воровського або Реміснича, а не Комсомольська. Перейменування не коштуватиме населенню ні копійки. Не треба одразу йти і змінювати документи. А от місто встановить нові вказівники, проте такі кошти кожного року закладаються в бюджет.